У Харкові пенсіонер розстріляв з даху будинку вікна сусідів і автостоянку, а потім вкоротив собі віку на очах у численних свідків. Вони знімали це на відео. Щоправда, деякі кадри ми не покажемо з етичних міркувань. Чоловік використовував саморобну зброю і вибухівку, і лише за щасливим збігом обставин під час обстрілу не постраждали люди. Що саме змусило дідуся перетворитися на терориста, намагався з'ясувати Андрій Барташов.
Справжні бойові дії розгорнулися в цьому звичайному дворі у так званому тихому центрі Харкова. Вогневу позицію, аби стріляти по машинах та людях, чоловік обрав на даху он того будинку. Сусіди стріляниною налякані й досі, адже шматки металу, якими терорист начиняв саморобну зброю, декому влетіли просто до оселі.
Повешала полотенце, думаю, что такое хлопнуло. Хорошо, я развернулась, ушла. И у меня было окно открытое. А то бы, говорю, вот такая, говорю, вот такая железяка ко мне, говорю, попала. Страшно в каком смысле? Не знаю, что тебя ожидает, куда идти, от чего спасаться.
Такие взрывы были, я думала, что у меня внучки были две. Я думала, что тут бомбы взрываются какие-то.
Чоловік кілька разів пальнув із самостріла та жбурнув з даху саморобну вибухівку. Спочатку він спрямував свою агресію на машини внизу, а коли сусіди спробували його умовити, почав стріляти по вікнах.
Я ему говорю, что ты делаешь? Говорю, опомнись, ты что делаешь? И вот когда он направил, вот так, <laughs> знаете, как вы свой микрофон, так вот это передо мной эти три этих отверстия, это, знаете, я бегом окно закрыла, за стенку спряталась.
Щойно на подвір'ї з'явилася викликана мешканцями міліція, стрілець запалив останню цигарку і вкоротив собі віку.
Находясь на крыше дома, произвел выстрел в грудь себе из самодельного устройства и упал с крыши дома, в результате чего была констатирована его смерть. По данному факту открыто уголовное производство.
Сусіди розповідають, терорист, поховавши дружину, жив одинаком, не пив, вів активний спосіб життя.
Он катался на роликах, вот так перед окнами по утрам я всегда видел. Миролюбивый, он такой вот, ну, покладистый, я знаю. У них отличная семья была в свое время.
Люди подейкують, старий одинак з'їхав з глузду, а посприяла цьому саме автомобільна стоянка, на якій машини вдень і вночі дратують людей сиренами сигналізації. Андрій Барташов, Сергій Алєксєєв, Харків, ТСН 1+1.